Які ж вони смішні та веселі, ці росіяни. Тепер вони погрожують Україні, що будуть переносити війну та воєнні дії, що фронт буде не наземний, а вже космічні. Так, нам погрожують зоряними війнами. Річ у тім, що Російська Федерація вустами своїх чиновників каже, що вони збираються збивати комерційні супутники, які нині допомагають Україні у протистоянні з російською армією, наприклад, Старлінки. Чому нам смішно? Да тому що вони програють на землі, там, де в принципі вони мають перевагу в озброєнні, в кількості військових, яких вони кинули проти нас. І тут жодних здобутків останнім часом вони не мають, ба більше, навпаки, вони втрачають окуповані території. Тому що вже говорити про зоряні війни? Тим паче, що це ще й іноземна власність. Як ви пам'ятаєте, ті ж старлінки нам надаються, ну, умовно кажучи, в оренду, тимчасово, поки в нас є війна. Що буде, якщо вони будуть їх збивати?